Вітаю! Дякую, що прийшли.
Не віриться, що наші друзі одружуються.
Конверт не підписаний. Може, готівка чи чек? Я знаю, що ви скоїли минулого літа. О, Господи!
Дзвоню дев'ять один один.
Усі заспокойтесь! Ми нікому не розкажемо, що сталося.
Треба валити. Що там сказано? А що, як нас бачили?
Окрім нас, ніхто не знає, що сталося. Так?
Аго?
Благаю. Прошу, не треба.
Хтось точно полює на нас. Я хочу напитися.
Поліція не зможе допомогти.
Тоді знайдемо того, хто зможе.
Я не люблю про це говорити.
Вижили лише ви. Допоможіть нам.
Вам не втекти і не сховатися. Дістаньте їх, або вас дістануть. У того, хто це робить, особистий мотив.
Хтось із нас щось приховує.
Ми сьогодні не загинемо. То чого ти чекаєш?